Сьогодні ми поїдемо в госпіталь. Спочатку я якби, ну, завжди приходжу першим, купляю потрібні речі. Зокрема, сьогодні було замовлення на крісло колісне, було замовлення на бездротові навушники, також якісь там гостинці ми зазвичай беремо, щоб не приходити з пустими руками. Потім збирається вже вся основна команда, це зазвичай три-чотири людини. Це, не знаю, комфортна кількість людей для того, щоб, ну, якби заходити в палату, не створювати нагромадження і, ну, якби, і класно поспілкуватися з військовими. А оскільки у нас інших днів немає, тому вийшов тільки понеділок, коли ми вихідні і можемо, ну, дійсно приділити їм час достатньо. Ну і так почали їздити, і зрештою так і назвалися понеділковий госпіталь.
Виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Ой, рувая, рува, рувая, люба милая моя. Во!
Таку ж машину.
Покажіть.
Це наші пан- панове військові писали Миколаю листа, і пан агент нуль нуль сім Бонд замовив собі Б М В.
А. Он.
І Миколай передав йому Б М В.
По брати Гриневичі не мали багато грошей. Та тут це на сигнал, ці фари.
Ви знали?
Я таку теж хочу.
Ви знали, що вона
Зна. Я збавлюся в неї постійно.
Та ви що?
От той пацан з Б. Тут лежав повар, пам'ятаєте, такий молодий пацан лежав? До нього племінник прийшов, я дав машину попав, то він іти не хотів додому. Насправжував таку історію.
А що?
Як під ключичку став без наркозу.
Це коли?
Десь перший місяць, як я тут попав. Ну, от, ну, вона ж тут нитки, вона через місяць там, коротше, відпоролася нитки. Буду ставити. Ну, то я думав, все нормально, хай нормальні люди прийдуть наркоз, дадуть, там підріжуть, поставлять, то все. Та я зуміні туди, беруть ліжко, приїжджає, приходить того ж анестезіолог, приніс інструменти, ліжко сюди гопала, середину, витягнули, тут спинку відкинули. Я все не поняв. Скальпель засовує мені так. Я кажу, що робить? А він на що? А я кажу, а наркоз. Він, ти, ти що не можеш питати? Піп. Я кажу, доктор, я би стільки натерпівся.
Більше з вас так не знущалися?
То, напевно, там з ним поговорили.
Я смій. Да. Я колись лежав п'ятнадцять днів, то я думав, що я дуже довго пролежав на витяжці. Ну. А тут, видите ли, вже минуло сьогодні що? дванадцяте? чотирнадцяте, ну, а я восьмого жовтня попав сюди. Ну, я коли жив біля госпіталя, а тепер живу біля хати.
Одна з причин це було порозумітися з старшим братом, який повернувся з е, бойових дій. Але мене дуже турбує думка про те, що якби мій молодший брат не загинув, а якби він був поранений, чи змогла би я з ним спілкуватись, тому що іноді здається, що е, коли загинув, це якось, якось легше, напевно, пережити, ніж коли приходити і щодня бачити е, неміч пораненої людини. Було в першій палаті, так як я спочатку боялася, трошки тригерно, тому що розповідали про загибелі інших військових, і одразу згадується історія, моя особиста історія мого брата.
Тут дуже довгий час лежав військовий, той, що ну, у нього була проблема з, з ногою дуже там, більше року. І в якийсь момент ми вже не знали, що йому привозити, він вже сам не знав і каже, ну привезіть мені розмальовки. І ми почали привозити йому розмальовки, і кожен раз, коли ми приходили, він їх розмальовував, ну за тиждень він встигав розмалювати, повирізати і обклеїти стіни. І я не знаю, скільки там пару місяців було, як ми почали йому привозити розмальовки, і він собі отак от, значить, обклеїв цю палату і вже, ну, потім поїхав. Нікого нема. Сік. Хочете? Цього тижня виписують. То вам сік не будете? Дякую вам дуже. Щоб вас гарно виписали, щоб ви додому доїхали і щоб вам нічого не боліло і все заживало. Так ви кажете, вам вже зробили операцію були?
Ні, то операцію мені робили, тому що в мене Іванко, не знаю, там ми в палатках жили, якесь зараження пішло, бо там ходили теж всі чухалися, бо там не помитися ніде було нічого.
Жесть.
Там щось покусало чи що, і коротше, в мене вийшло всередині, ну, звідси сюди така нога стала. Зробили операцію, поставили там чотири дренажі.
Ну так, і у вас теж історія дуже довго тягнеться, скільки ви вже десь років два теж тут е, тусуєтесь.
Ну так. Ну, в двадцять другому я отримав поранення в грудні, десятого грудня.
От.
Він сам з Колумбії, йому двадцять два роки, і він втратив дві кінцівки від скиду. Скид дрону був. От, нам трошки важко комунікувати через те, що ми не знаємо іспанської, він трохи говорить українською, трохи англійською, але ти дуже гарно виглядаєш. Бо е, виглядаєш.
Дуже гарно я розумію. Ні, а, окей.
Так, бо е, ти маєш тепер щочки, бо ми коли прийшли перший раз, ти був дуже худий. Ти був дуже худий.
Та, та, я розумію. Дякую.
Ти дуже гарно виглядаєш зараз. Окей, віддаю.
Так, добре.
Ще поспілкуємось.
Дякую вам, бережіться.
My legs.
Yes, it's, it's yours.
Um, Lego.
Що, Ліса?
Thank you, thank you.
Будь ласка.
Так, thank you.
My friend. Як справи?
Побачимось.
Супер.
Добре.
Так. <laughs> Ти вже трохи говориш українською.
Um, speak?
Угу.
Чуть-чуть.
Ну.
А з дівчиною якою мовою говориш?
Uh, українська.
Так?
Так, українська.
Клас. Ну,
Ну, то все good, скоро буде.
Ukrainian and English.
English.
Так.
Ну, а вона трошки español, ні?
Ні.
Хай вчиться.
Норм?
Добре, я чекаю. Що є? А то мені вже обірвало. Бачите, зробіть мені. Перший день обірвало.
Наступний день нитку хіба принесу, бо попередні палаті.
Хтось позаздрив.
Ви знов прийшли знімати. Хіба дайте половиць колись.
Володимир, дивіться, що ми маємо полуницю нині. Помити вам?
Ну, все, дякую.
Помити?
У вас син такий молоденький тут.
Так, то яка то яка йому фотографія?
Йому зараз в вісімнадцятому році робилося. Сім років назад.
Ну ви ж її ви б ви б ще б два рочки його показали. А ви маєте всі жити? Нам треба нам давай, да, на Viber або на Telegram там яку фотку. Давайте, давай.
Я кажу, Михайло, от, ну, а якби ви потрапили в полон? Він каже, так у мене була така ситуація, що наші відступили, я триста лежу і чую, що росіяни йдуть. І каже, я кричу хлопцям, я живий, поможіть, поможіть, я живий. І каже, чую, що росіяни, каже, щас ми тебе поможемо. І каже, я взяв гранату і, ну, каже, я вирішив, що я, ну, мені не можна в полон.
Ні, ну другий раз, як я вже лежав в ямі, то теж тут нічого не було.
І хлопці наші повернулись за ним.
Коли перша міна попала, все розлетілося, а лишився тільки автомат з магазину. Ну, вони б мене ніхто не витягував з ями, то сто процентів. Просто би гранатами закидали, та й все. Ну, але хоч один магазин мав, я би все одно не стався.
Можеш послухати, запитати, чи там є військові? Нічого ви не замовляли?
Я нічого не просив.
Не, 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 не просите. Сік не взяли ви чи що?
Здали, дали, дякую.
Що, розкажіть, як ваша ситуація з ногою сьогодні? Цей
Операцію зробила, витягнули осколок. Оце через нього вона не давала нормально зажити.
Угу. Такий, наче не дуже великий, але яка, а яка гадость.
А там ще сидять.
А?
Угу.
Да.
Та ще не всі вам
Ще не всі.
Що будете з ним робити? Запаяєте в якусь кулю і пустите назад?
Та на пам'ять залишив.
Адресату? Вечора. Дня. А як ви її відчуваєте, типу, фантомну біль? Від кого вона положена?
Я руку відчуваю. Сначала вона положена була як положено.
Ага.
Мог там пятку почухать.
Ага.
Сейчас она уменьшилась, но она стала такая активная, кулаки сжимает, там, ну, и горить.
Угу. Угу.
Таке відчуття, що вона горить, ну, нагрета.
Угу. Ого. У вас такий гарний, дуже класний хрестик.
Ну, він мене спас,
Ну, це...
Так.
можна сказати. Я був в суджі, виходив шість днів сам.
Mm.
Нас групу положили і
Ви один залишився?
за один.
Що, е, що є такі пулі, що коли вони потрапляють в тіло, вони як рішетом спрацьовують, що вони
Зараз я вам покажу, які в мене були ноги. Це в мене ноги такі були.
Оборот.
дроблять.
Угу. Ти маєш фото? Е, стоп, перші ми були, там далі.
Ну, у нас теж була ситуація, коли, ну, тобто не було де взяти, тобто було двісті грам води на день, ну, типу, ну, як є. Я, я щось вже пожив, мені двадцять шість, типу, я щось побачив, а йому двадцять, типу, а сапер, який прийшов молодому, з ними був дев'ятнадцять. Там хлопці казали, що під Куп'янськом було тяжко, потім хлопці поїхали в Бахмут, казали, що в Бахмуті було тяжко. Потім о, в Красногорівка була українська, вони казали, що тяжко. Після Красногорівки українську під Покровську, вони кажуть, ні, кажуть, Бахмут то був фігня, та. Ну тут, типу, в день, в день на одну позицію піхоти може залетіти там по двадцять дронів, по п'ятнадцять дронів оптоволокна. Крім того, артилерія, скиди, гази, піхота, мотоцикли, танки, Б М П, все, що хочеш. Каби. Ну, це моє особисте, типу, мене бісить, коли люди говорять деколи бережи себе, отут особливо. І мене, мене так передьоргує, такий, що тут берегти себе, ну, типу, що тут небезпечно. Що нервує, багато людей, ну, будемо відверті, багато людей тут розслабились. Ну, тобто Львів не обстрілюють, вони розслабились, типу, вони думають, що війна десь там далеко.
Мені здається, що останній раз, коли я вам давала коментар, я казала, що трошки було тригерно. Від того часу пройшов вже місяць, можливо, трохи більше, відколи я сюди ходжу. Мушу сказати, що звикається. І Перший час, коли вперше сюди йшли, трохи було таке відчуття, ну, боязкість трошки була, тому що ти йдеш, ти не знаєш, з ким ти будеш спілкуватися, як вони будуть реагувати. І ми, як цивільні, ми коли ходимо по вулиці, ми бачимо військових, ми бачимо людину, яка віддає дуже багато всього за наш добробут. Ну, здоров'я, подекуди хтось і життя, хтось кучу свого часу віддає. І, звісно ж, ми відчуваємо сором, відчуваємо провину через те, що ця людина робить значно більше для нашого ж добробуту, ніж ми самі для себе. Прикол в тому, що така людська свідомість, що, мабуть, ми не заходимо дуже глибоко в якісь свої емоції і думки, і тому ми одразу цього не усвідомлюємо. Тож перше, коли ми бачимо військового, перша реакція, вона якраз і нападає оце сором і відчуття провини, вона падає на нього як на суб'єкт, тому що він нас його і викликає. Ось, але коли ми приходимо сюди, ми бачимо, що ніхто з військових нас не звинувачує за те, що ми цивільні, за те, що ми не віддаємо стільки, скільки віддають вони. Цілком е, прекрасні, веселі, адекватні люди, з якими дуже цікаво говорити. І мені здається, що оцей контакт, він стирає оцю стіну. Він стирає стіну е, провини, стіну е, сорому. І ти приходиш, просто спілкуєшся, розумієш, ну, прекрасні люди, ти такі ж, як і ми. Просто трошки, трошки е, іншу спеціальність мають.
Добрий день. Можна? Дуже. Дивіться, як заходжу. А що це у вас нові сусіди всі? Всі нові.